Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Новинки та акційні пропозиції. Набір подарунковий Сіос двісті вісімдесят дев'ять гривень. Подарунковий набір шампунь та гель для душу сто шістдесят дев'ять гривень. Набір Фа сто сорок дев'ять гривень. Від Ліора вісімдесят вісім гривень, сто тридцять дев'ять гривень від Арко чоловічий подарунковий набір. І ще один варіант сто дев'ять гривень від Арко. Спрей для волосся Hair Pro шістдесят дев'ять гривень. Бальзам для волосся шістдесят дев'ять. Шампунь із дозатором чотириста мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. Сульсена шампунь пілінг сто тридцять дев'ять, сто дев'ятнадцять шампунь. Шампунь або бальзам від Фортеса вісімдесят вісім гривень. Шампунь Сіос сто двадцять дев'ять гривень. Маска для волосся сорок дев'ять гривень. Біон чотириста вісімдесят мілілітрів об'єм. Крем-мило один літр сорок дві гривні із дозатором. Цитрус, ананас, яблуко. сімдесят сім гривень коштує шампунь Профіке. Бальзам двісті мілілітрів п'ятдесят дві гривні. Шампунь для волосся п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Шампунь Dallas дев'яносто дев'ять гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Маска для волосся Доктор Санте шістдесят чотири. Спрей для волосся Калос двісті мілілітрів шістдесят дві гривні. сорок чотири гривні спрей для волосся. Шампунь дитячий мультипульти тридцять сім гривень чотириста тридцять мілілітрів. Спрей для волосся сто п'ятдесят мілілітрів сорок дві гривні для легкого розчісування. Рідке крем-мило півтора літри об'єм, ціна п'ятдесят дві гривні, є різні варіанти ароматів. Рідке мило один літр сорок дві гривні. дев'яносто дев'ять гривень коштує шампунь Шаумомен проти лупи. шістдесят дев'ять гривень гель для душу Тінк, об'єм п'ятсот мілілітрів, із дозатором є два аромати. Шампунь чотириста мілілітрів коштує шістдесят чотири гривні.
Рідке мило від торгової марки Еколан один літр сорок дев'ять гривень. Гель для душу Фа. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Крем-гель для душу із дозатором чотириста мілілітрів двадцять сім гривень. Шампунь для волосся п'ятдесят дев'ять гривень один літр. вісімдесят вісім гривень коштує шампунь або маска для волосся. Є два варіанти. Об'єм шампуня один літр. Також об'єм маски один літр. Маска для відновлення волосся. Шампунь для волосся Калос сто чотири гривні один літр. Шампунь для волосся від Калос з кератином сто чотири гривні. Маски для волосся від Калос сто дев'ять гривень. Маска для волосся Нумеро двісті двадцять дев'ять гривень один літр. Шик гелі для душу сорок чотири гривні чотириста мілілітрів. дев'яносто дев'ять гривень коштує шампунь для волосся один літр. Філери для волосся від Тінк, ціна тридцять дев'ять гривень. десять мілілітрів об'єм, є із різними властивостями. Цю рідину потрібно розвести із водою один до одного і утворюється маска. Шампунь для волосся з авокадо, з манго або з кокосом. двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм. Ціна акційна сорок дві гривні. Пінка мило для умивання рук та тіла. Ціна п'ятдесят дві гривні. Три аромати в асортименті. Гель для душу триста мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Гель для душу чоловічий Фломі п'ятдесят дев'ять гривень, два в одному або три в одному. Гель для інтимної гігієни тридцять дев'ять гривень триста п'ятдесят мілілітрів. Від Елен гель для інтимної гігієни триста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Дитяче рідке мило мультипульти тридцять сім гривень. Гель для душу Old Spice вісімдесят вісім гривень.
Safeguard антибактеріальне мило двадцять сім гривень. Мило туалетне Дуру сімдесят сім гривень чотири штуки. Мило Дуру дев'ятнадцять гривень. шістдесят чотири набір чотири штуки мило Дуру. сорок дві гривні рідке мило Шик із дозатором. Мило туалетне Ловіт шістнадцять гривень сто сорок грамів. дев'ятнадцять гривень мило Б'янка, також сто сорок грамів. дев'ятнадцять гривень коштує мило тверде дігтярне Шик. Рушнички дуже приємні, м'які на дотик. Розміри їхні не вказані, але вони досить таки великі. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Аквапудра Tide триста грамів сорок чотири гривні для кольорових речей. Tide аквапудра триста грамів тридцять чотири гривні. Альпійська свіжість. Аріель аквапудра Color сорок дев'ять гривень. Кондиціонер Тесорі сто дев'ятнадцять гривень. Савекс сімдесят дев'ять гривень дев'ятсот мілілітрів. Кондиціонер Сілан вісімдесят дев'ять гривень сімсот сімдесят або вісімсот вісімдесят мілілітрів. Ленуар дев'яносто сім гривень сімсот мілілітрів об'єм. Ленор для дитячих речей дев'яносто сім гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Гала для ручного прання двадцять п'ять гривень триста грамів. Порошок Polar Shine чотириста грамів двадцять дев'ять. Савекс в упаковці також чотириста грамів тридцять шість гривень. Порошок Мама два кілограми чотириста грамів сто двадцять п'ять гривень. Порошок для дитячих речей два кілограми чотириста грамів сто п'ятдесят дев'ять. Вухастик вісімсот грамів сімдесят чотири, два кілограми сто грамів сто дев'яносто п'ять. Савекс два кілограми двісті п'ятдесят грамів двісті п'ять гривень. двісті дев'ятнадцять гривень коштує порошок Лоск два кілограми двісті п'ятдесят грамів. Аріель два і сім триста дев'ятнадцять. Ось такий порошок вперше бачу. Вага чотири з половиною кілограми, всього за сто дев'яносто дев'ять гривень.
Для кольорових речей. Вага півтори кілограми, ціна сімдесят дев'ять гривень. вісімдесят чотири гривні коштує гель для прання два літри. Ультра Експерт. Від Onyx гель для прання Дойпак вісімдесят вісім гривень. Кисневий відбілювач сто дев'ятнадцять дев'ятсот грамів. Змінний флакон із засобом для миття вікон від Велі дев'ятнадцять гривень п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття посуду Топ Ефект п'ятдесят п'ять гривень. Три аромати в асортименті. Засіб Галус, лимон або м'ята шістдесят дві гривні. One Drop шістдесят дві гривні сімсот п'ятдесят мілілітрів. Фейрі для миття посуду сто дев'ять гривень дев'ятсот мілілітрів. Фейрі один літр сто дев'ятнадцять. тридцять дві гривні коштує Онік засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів. Сарма сім в одному тридцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів, є два варіанти. Засіб для миття посуду Дойпак Друг двадцять чотири гривні. Засіб для миття посуду чотирнадцять гривень чотириста мілілітрів. Освіжувач повітря тридцять сім гривень за п'ятсот мілілітрів. Орхідея, цитрус або свіжість океану. Засіб для миття підлоги ВО. один літр об'єм двадцять чотири гривні. тридцять дев'ять гривень коштує засіб для миття підлоги Омекс Клін один літр об'єм, цитрус, свіжість океану або квітковий аромат. Містер Пропер один літр сто дев'ятнадцять гривень, цитрус, лаванда. Фейрі для миття посуду п'ятсот мілілітрів шістдесят чотири гривні. Хелпер один літр. Ціна сорок чотири гривні. Хелпер із дозатором один літр об'єм. Ціна вісімдесят чотири гривні. Спрей від плісняви Бріл сімдесят сім гривень. Санклін від плісняви шістдесят дві гривні п'ятсот мілілітрів. п'ятдесят дев'ять гривень Санклін засіб для кухні. сорок дві гривні коштує засіб відбілювач Онікс.
сорок дві гривні засіб для чищення кухні Супер Вош із розпилювачем. сто вісімдесят п'ять гривень коштує ваніш один літр. двадцять чотири гривні коштує відбілювач білі вітрила для білої білизни. сорок чотири гривні коштує засіб для прання рідкий. Таблетки для очищення пральної машини три штуки в упаковці. п'ятдесят дев'ять. Капсули для прання Сіла. дев'яносто чотири гривні дванадцять штук. Перволь капсули для прання сто сімдесят чотири гривні дванадцять штук. Аріель десять капсул сто вісімдесят сім гривень. Сіла дванадцять капсул в упаковці дев'яносто чотири, а велика упаковка тут тридцять п'ять капсул, коштує двісті сорок дев'ять. Також можна придбати поштучно, щоб спробувати. Ціна одинадцять гривень. Плямовивідник для дитячих речей двадцять дев'ять гривень двісті грамів. Тортіла двадцять дев'ять гривень двісті грамів. тридцять дві гривні коштує мило «Господарський друг» дві штуки. Рідке господарське мило один літр двадцять дев'ять гривень. Подушка «Бублик» така в зеленому кольорі і в коричневому. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Ще одна новинка, це така ваза декоративна, є у трьох кольорах: рожевий, жовтий та блакитний. Ціна сорок дев'ять гривень. Матеріал гіпс. Ось такі милі звірятка. Є в білому або в чорному кольорі. Ціна сорок чотири гривні. Кашпо декоративне фарфорове ведмедик. Відерце декоративне металеве із ручками. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ще одні новинки, рюкзак жіночий міні. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Рюкзак жіночий двісті двадцять дев'ять гривень. Рюкзак дитячий із лол та паєтками сто сорок дев'ять гривень. Є в білому, фіолетовому, срібному, золотому та червоному кольорі. Рюкзак бджілка буває і інших кольорів. Ціна сто сорок дев'ять гривень.
Сумка дорожня велика в коричневому або в чорному кольорі сто шістдесят дев'ять гривень. Рюкзак із нашивкою двісті дев'ятнадцять. Такий рюкзак, можна сказати, класичний дорожній, двісті сорок дев'ять гривень. Такий варіант сто дев'яносто дев'ять гривень. І однотонний. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Сумка-рюкзак спортивна. Рюкзак двісті дев'ятнадцять гривень. І рюкзак більшого розміру. І багато кишень. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Такий двісті дев'ятнадцять. Рюкзак дорожній двісті дев'яносто дев'ять гривень. Новинки, іграшки дитячі, кухня. п'ятнадцять предметів, ціна сто сорок дев'ять гривень. Пірамідка тридцять чотири гривні. Із качечкою тридцять чотири. шістдесят дев'ять гривень коштує гілка штучна рослина. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі.